Юрій Липа. В покорі просять покоління. В покорі просять покоління, зійди до нас і освіти, як зрозуміть твої веління, як покоряти їм світи. Повстань не в сяєві корони, не в сріблі й золоті, в серцях, щоб потвердити нам закони, щоб показати правди шлях. Ось лиця всіх до тебе, Боже, звертаються в молитві й ждуть. Ти вивів нас на роздорожжя, щоб ми пізнали праву путь, щоб вже тепер ми цінували твоєї ласки чорні дні, щоб всім наступним передали цей твій закон. Служіть мені. Василь Симоненко. Дотліває холод мій у ватрі. Дотліває холод мій у ватрі, я один замріяний іду. Ми тоді зустрілися в театрі, на гальорці в третьому ряду. І не вірю, що мені здалося, бо напевне знаю, так було. То не скрипка кликала, волосся, що тобі спадало на чоло. Тишина хиталася велично, ніжно струни квилили внизу. Тож було і солодко, і незвично у твоїх очах читать грозу. А коли виходили із залу з думами про вічне і земне, довго ти під ліхтарем стояла і чекала радісно мене. Ми йшли через блакитне місто, мовчки зупинились на мосту. Ти була така прозора й чиста, я не смів порушить чистоту. Тільки досі знаю, не здалося, так і залишилось, як було. То не скрипка кличе, а волосся, що тобі спадає на чоло. Дотліває холод мій у ватрі, біля мосту стишую ходу. Часто жду тебе я у театрі, на гальорці в третьому ряду.